Як поводитися з мінами та іншими вибухонебезпечними предметами? 4 квітня правоохоронці розповідали студентам Поліського національного університету.
4 квітня – це Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Так як Житомирська академія – це єдиний навчальний заклад в системі національної поліції, яка готує саперів, яка готує працівників для підрозділів вибухотехнічної служби. Ми сьогодні тут, щоб показати, що це питання доволі актуально, особливо в наш військовий час.
Студентам показали, який вигляд мають боєприпаси, та пояснили, чим вони небезпечні.
Це касетні боєприпаси ПФМ 1-1. Учбова, що свідчить буква У на маркування, на такі самі вони бойові, але без трафарета з буквою У. Дуже небезпечна міна, несе велику загрозу. Чому вони маленькі? Не виглядають страшними, привертають увагу дітей, які можуть взяти їх до рук, занести до будинку. Вони ховаються в траві, їх не видно, їх покриває земля.
Сергій точно знає, про що говорить, адже й сам працював над розмінуванням на Київщині, Харківщині та в Чорнобилі. Спеціаліст наголошує, що для цивільного населення є лише один правильний алгоритм дій – не намагатися щось зробити самостійно, а викликати фахівців.
Побачив, запам'ятав, де лежить, відійшов, повідомив спеціальні служби.
Дехто зі студентів вже володів певною інформацією, а хтось почув вперше. Молодь переконує, такі знання зайвими не будуть.
Нічого такого не знала. Це доволі цікаво і багато чого дізналася нового.
Зараз це для молоді, особливо для підлітків, це обов'язково треба робити, щоб вони знали, що робити.
Почув, що за зберігання вибухонебезпечних предметів кримінальна відповідальність і правила поводження при знаходженні небезпечних предметів. Здивувало, що протипіхотні міни випускаються в кількості до 5000. Не знав.
Шукати вибухонебезпечні предмети допомагають тварини. Студентам показали, як з цим можуть впоратися собаки.
Це Тара, вона німецька вівчарка зонарного кольору. Вона показувала сьогодні слухняність, тобто навики слухняності, і показувала також трошки трюків, і показувала пошук замінників вибухових речовин. Тварини допомагають і саперам також. Також зараз собаки виконують різні функції, тобто вони також є як каністерапевти теж використовуються, якщо ви бачили Азар, теж він є каністерапевт, тобто до військових їздить, до дітей-переселенців.
Такі просвітницькі зустрічі зі студентами та школярами правоохоронці влаштовують регулярно в різних навчальних закладах по всій Житомирській області.